Всім доброго дня. У нас, як завжди, гроші закончилися, стройка йде. Зараз покажу одну вам тему і хочу спитати у підписників, чи є в кого такий матеріал. Не хватає мені на склад дві клюшки, клюшки дев'ятиметрові або полурами на них кажуть. Перешукали, передзвонили по Полтавській області, або бери весь склад оптом, а мені весь не потрібен. Мені потрібна лише частинка. Висота цієї ноги у нас три метри сімдесят п'ять сантиметрів. Така трошки, вона то стандартна, але не багато в кого вона є. Саме таку треба мені знайти. Якщо в кого є, напишіть в коментарях, я відповім, поділимося, обміняємося телефонами, і я куплю дві клюшки. Даже вплоть до того, що заберемо своїм транспортом без проблем. Може, навіть і погрузимо, якщо вже е, варіантів не буде ніяких. Бо хочеться доробити цю площадку, вона вже готова в нас практично. Накрити її, і буде склад вже готовий під засипку зерна. І ще одна потреба є у матеріалі. Е, отака стінова плита, теж, якщо в кого є лишня одна, дві, три, ну, чим більше, тим краще. Теж нам треба докупити такі, тому що їх не вистачає. Склад, виходить, наш підрядчик купив цілий склад, але що ж, половину ми забрали, а половину хтось забрав, і через то в результаті у нас е, трошки не вистачає до повної комплектації. Полтавська, Чернігівська, Київська або е, Черкаська область, якщо десь недалеко, локація від міста Лубни. Орієнтір міста Лубни Полтавської області. То клюшечка така треба. І бажано, щоб вона була товстенька. Це, бо там є потонщені, там, чи послаблені, чи, в общем, ну, різні варіанти. Ну, у мене така вона широченька, я не знаю, скільки тут сантиметрів сімнадцять, мабуть, така вона міцна, усилена. От. Таким чином треба трошки матеріалу, тому що не все так просто, як казалось би. Тут будемо заливати пол або бетоном, або асфальтом зробимо, подивимося. Ще до цього трошки треба дойти. Головне, що є основання, плита покладена. І, в принципі, можна сказати, під зерно ми вже на вісімдесят відсотків підготовили. Хранилище, хоч і невеличке, але все рівно воно виконуватиме свою роль, свою місію і буде порядок. Бо тому що на сьогоднішній день зерно продавати з поля, як показала практика, це трошки є утопія. І без своїх складських приміщень або без зберігання будемо в повній жопі. Чого б не хотілося. Так що, друзі, треба вкладати бабло, якщо воно є, у інфраструктуру, як я вже завжди казав. Не в железяччя, тому що железяччя – це штука така. З одної сторони, нужне, а з другої сторони, якщо воно є, то можна обійтись чимось іншим.
А якщо немає куди скласти своє зерно, то грош ціна тому железячу. Оце така моя, така моя логіка. Хоча, да, звісно, треба. Допустим, якщо я кажу, що я так думаю? Є, наприклад, у нас е, сівалка, яка сіє. Ми нею сіяти можемо? Можемо. Успіваємо? Успіваємо. Е, результат по урожаю є? Є. Питання е, наступне. Навіщо мені зараз, е, як кажуть, лізти із шкури, віддавати останнє, щоб купити, наприклад, ту ж саму нову сівалку, яка стоїть на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про дуже там популярні сімдесят-вісімдесят тисяч євро. Якщо ми можемо сіяти той, що в нас є, і ці гроші інвестувати у склади або якусь там сушарку, або в те, що нам реально сьогодні принесе велику користь або більшу користь. Оце така логіка. Не знаю, може я в чомусь не правий, але це моє бачення. Я вам скажу, одинадцять років, навіть дванадцятий рік оце ми працюємо. На таких, на таких принципах у нас господарство нормально розвивалося і буде розвиватися, я думаю, надалі. Звичайно, слина котиться, хочеться купити, хочеться той самий трактор, хочеться і комбайна, все хочеться. Але ж е, постає вибор, або починаєш думати. Сьогодні ти вклав усе в свій урожай. Те, що заробилося за прошлий год, все вкладаєш в урожай, там, в стройку, ще щось. Е, ну, якби на рахунках практично, ну, худо-бідно, зіро. Ну, тобто нема, все вклали. Вклали в посіви, вклали у пальне, вклали в, там, в хімію. Ну, якби всі ж, всі фермера розуміють. От, є на що вкладати. І приходять і пропонують. Ну, візьміть, якщо ви хочете, якщо у вас час немає, дати там перший внесок, е, візьміть кредит у банкові і е, зробіть перший внесок, і типа, ми за вами техніку якусь там забронюємо. Ну, там, допустимо, той самий тракторець. Окей, е, а коли ж період виплати, коли ж треба заплатити? Ну, восени, коли у вас будуть гроші. Хорошо, молотимо ми восени ту ж саму кукурудзу або той самий соняшник. Е, і нам треба гасити якраз оці зобов'язання, оці кредити за той трактор, який ми купили, там, скажімо, двадцять, тридцять, сто тисяч євро. Ну, смотря, що який трактор купує. Тут же ж в кожного по-разному. Хто М Т З бере, той, той двадцять стоїть. Хоча, мабуть, М Т З вже не в моді. А середній, середній чек на трактор це десь тисяч тридцять-сорок доларів або євро. І, відповідно, треба ці гроші десь брати. Ну, вже ж дзвонять менеджери і будуть вам казати, що заплатіть же ж ці гроші, ми ж вам дали время до збору урожаю. Окей, е, і в тебе тоді ситуація. Ти продаєш свій урожай по демпінговим цінам, по най-най-найнижчим цінам. Ну, ти його продаєш, задовольняєш потреби продавців, менеджерів, ну, або там фірми, в якої ти купуєш техніку. Все хорошо, все супер, вроді би в тебе хорошо все йде по кредитній історії. От, але в тебе по факту, ну, ну як, якщо залишається щось, то це добре. Але економіка в тебе працює в збиток в такому випадку, тому що ти продаєш ціну зерно за е, демпінговими або за низькими цінами, або по собівартості, або навіть, можливо, і нижче собівартості.
То питається в задачі, чи логічно для будь-якого бізнесмена так вчиняти? Чи треба купляти отой трактор восени, ну, коли в тебе є сьогодні трактора, в тебе там є якась техніка, і ти з нею, в принципі, вправляєшся, успіваєш, сієш, бризкаєш, ореш і так далі, і так далі. Ну, пропозиції ж постійно йдуть, мода ж, все, всі ж там показують, що от треба купляти нову техніку, бо з нею вас жде успіх. Питань нема, безумовно. Успіх жде, все буде хорошо, якщо вона буде, тільки один буде нюанс, не буде копійки за душою. Що навіть не вистачає тоді на посівну. І тоді йдуть, беруть кредити знову, і так воно це все діло затягує в кабалу, в кабалу, і потім е, не, ну, якби не вспієш оглянутися, як уже банкрот. От вам і правда життя. То я дивлюся в сторону таку. Якщо в мене є зараз якась техніка, я нею обходжусь, і немає критичної потреби. Ну, наприклад, є сівалка, сіє, є оприскувач, бризкає. Ну, не нужний мені самоходний оприскувач, наприклад, коли в мене є обичний прицепний на два з половиною куба, і я ним повністю закриваю п'ятсот, сімсот, тисячу гектар, як надо. І в нас все успівається, і ми можемо красиво все це робити. Ще й на послуги їздимо. От, сівалка так само, отсіяли півтисячі гектар в цьому году У П С вісім, сходи отримали, де лучше, де хуже. Ну, я думаю, що на круг кукурудза дасть середній урожай, так як і у всіх. Так само і соняшник, десь краще, десь гірше, але в основному нормально. Таким чином, що ми, <clears throat> до чого я веду? А веду я до того, що сидимо всі на бабах зараз, сидимо і дивимось. Поля вроді зелені, красиві, дощі пройшли, все хорошо, видно, урожай є. Не дуже просто віддавати кредити у воєнний час. Не дуже просто. Особливо, коли ти насіяв і не знаєш, і не впевнений, чи ти його продаси взагалі. Не то, що там вигоду получиш, а чи ти взагалі його збудеш, чи ти отримаєш хоч якусь грошову винагороду за свій продукт, за результати своєї праці. Оце такий е, варіант. Так що, якщо знаєте такі класні програми для фермерів, лояльні, які нам допоможуть розвиватися, допоможуть купувати ес ге-техніку нову, красиву, блискучу і необхідну, е, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я щось не знаю або не в курсі. Тому що попередньо те, що я, ну, те, що мені казали, це сімнадцять відсотків годових, це внески, ну, розкидують, розписують вартість техніки на рік, не більше, от те, що я знаю, те, що ось недавно буквально мені озвучували. А це ж зовсім нам не підходить. Це зовсім нам не підходить. Ми не впевнені, що... Ну, понятно, що ніхто не хоче ризикувати, ні компанії, які продають. Розумію, звичайно, ніхто не хоче свої мільйони підвішувати на ниточки і ждати, що завтра щось вийде.
Але ж і для нас теж і хочеться розвиватися, а зразу витягнути якусь велику суму, я з стовідсотковою впевненістю скажу, мало хто, мало, одиниці може там можуть зразу приїхати в салон, там, ага, оце хочу John DEERE, оце хочу клас, сьогодні беру дві жатки, одного комбайна і беру там собі пару тракторів, там, городи орать, там, ну, John DEERE там сто десять якісь там по сімдесят євро, таке. Тобто, ну, я думаю, що навіть <laughs> одиниці, може, на таке здатні на сьогоднішній день. А так більшість просто проїжджають мимо, дивляться, ага, красиво блистить, зелені, там, чи світло-зелені, а значить, глаз бачить, а зуб не бере. <laughs> От вам так воно і є. Так що, друзі, було б цікаво. Отака от інформація. Тому підписуйтесь на канал, ми працюємо, ми будуємося. Тяжко, важко, але думаємо про майбутнє. І я думаю, що кожному із вас, е- і бажаю кожному із вас також мати таке натхнення, як у нас. Так що, друзі, все буде Україна. Всім добра.